двадцять четвертого квітня, тобто з понеділка по тридцяте квітня, проводиться Всесвітній тиждень імунізації. Це проводиться для того, щоб ще раз нагадати, що вакцинація необхідна. По-простому вакцинація з-, е, пока захищає імунну систему від захворювання. Е, при вакцинації виробляються антитіла, які борються з інфекцією. При цьому захист йде від захворювання, навіть можна, е, до-, не допускати поширення захворюваності та якби пандемії. У нас в Україні всі вакцини, е, сертифіковані, безпечні. В даний час безкоштовно можна провакцинуватися від десяти недуг. Це є, е, вірусний гепатит Б, туберкульоз, кір, краснуха, паротит, дифтерія, правець, кашлюк, гемофільна інфекція і поліомієліт. А з дві тисячі двадцять першого року вже всі знають, вакцинуємо ми від ковід дев'ятнадцять. Е, Вакцини у нас є в достатній кількості, вони всі безкоштовні. Від ковіду дев'ятнадцять у нас на даний час є вакцина Коронавак, Pfizer, е, Комірнаті. Е, Зараз можна вакцинувати як і дітей, і дорослих. Вакцина є у нас і дитяча, і, відповідно, доросла. Я ще раз хочу нагадати про значення вакцинації, особливо від дифтерії і правцю. Зараз сезон весни, люди підуть на городи, а є таке захворювання правець, яке, е, можна заразитися при контакті з ґрунтом. В ґрунті знаходиться бактерія, яка, е, якраз приводить до захворювання, і при, е, забрудненні рани можна, е, заразитися, при укусі тварин можна заразитися. Е, це вакцинується А Д П М один раз на десять років після шістнадцяти років. Тому, будь ласка, запрошую особливо старших людей на вакцинацію, вона безпечна. Перед вакцинацією обов'язково лікар дивиться пацієнта, розказує йому, е, всі можливі побічні дії і дає дозвіл. Вакцинуємо ми з дев'ятої години до вісімнадцятої нуль нуль будній день, А в суботу з дев'ятої до п'ятнадцятої нуль нуль. Вакцинація дуже є важлива. Раз. По-друге, провакцинуватись безкоштовно і бути здоровим – це є краще, ніж хворіти і, і, і вкладати кошти на ліки, і це буде важко в сімейному бюджеті. Тому ще раз запрошуємо на вакцинацію. Здорова нація – це є сильна держава, а ми маємо бути сильні, особливо зараз, і перемогти ворога.